Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – поняття про полімери на прикладі поліетилену.
Урок.
Реакція полімеризації. Ви на екрані зараз можете бачити цю реакцію полімеризації. Реакція полімеризації – це одна із прикладів реакції сполучення. Тільки в цій реакції беруть участь молекули ненасичених вуглеводів і під дією каталізаторів здатні сполучатися одна з одною з утворенням довгого ланцюга з атомів карбону. Ви можете бачити скорочену запис цієї реакції. В молекулі етилену подвійний зв'язок може розкриватися, і завдяки розкриттю цього подвійного зв'язка молекули сполучаються одна з одною. Реакція полімеризації відбувається за певних умов нагрівання, збільшення тиску. Полімеризація – це реакція сполучення багатьох однакових молекул в одну макромолекулу. Ви це можете побачити на даній схемі. Схему, будь ласка, запишіть собі в зошитах. З цього рівняння реакції ми з вами бачимо, що в молекулі полімеру є група частинок, яка постійно повторюється. Група атомів, яка багато разів повторюється, називається структурною або елементарною ланкою. У поліетилені такою групою є група атомів зв'язок С H два, зв'язок С H два. З рівняння реакції ми бачимо з вами, що мономер відрізняється від структурної ланки кількістю хімічних зв'язків між атомами карбону. Будь ласка, зверніть увагу, що мономером в реакціях полімеризації є молекули етилену. Полімером – це молекула, яка називається поліетилен. Ще раз, скорочений запис реакції полімеризації. З багатьох молекул етилену утворюється одна велика довга молекула, яка називається поліетилен. Умови перебігу реакції полімеризації – це підвищена температура і тиск та наявність каталізатора.
Зверніть, будь ласка, увагу, що в молекулах полімеру обов'язково є таке поняття, як ступень полімеризації. Ступень полімеризації – це число молекул мономеру, яке вступає в реакцію, або він так, ступень полімеризації також вказує на кількість разів, яка повторюється структурна ланка в поліетилені. Якщо у нас N маленьке число, це означає, що у нас буде рідкий полімер. Приклад такого рідкого полімеру ви бачите перед собою. Якщо ступень полімеризації від півтори до двох тисяч, утворюється твердий пластичний матеріал, який використовують для виготовлення плівки, посуду і еластичних труб. При значенні полімера від п'яти до шести, ступеня полімеризації від п'яти до шести тисяч отримують твердий жорсткий матеріал для виготовлення литих виробів, жорстких труб або міцних ниток. Більшість полімерів відрізняються від низькомолекулярних речовин тим, що вони не мають строго визначеної молекулярної будови. Тому для них використовують поняття середньої молекулярної маси. Це пояснюється тим, що не всі макромолекули полімери мають однакову довжину і, відповідно, відносну молекулярну масу. Це залежить якраз від N ступеня полімеризації. Інтервал значення ступеня полімеризації залежить від умов здійснення реакції, температуру, тиску і каталізатора. Отже, відносна молекулярна маса полімеру має значення N помножити на відносну молекулярну масу мономеру, а зазвичай користуються середньою відносною молекулярною масою полімеру. Основні терміни і визначення молекул в реакції полімеризації. Речовину, яку використовують для проведення реакції полімеризації, називають мономером. Полімер – це сполука, макромолекула якої складається з великої кількості однакових груп атомів – мономерних ланок. Мономерна ланка – це група атомів, яка повторюється n разів у молекулі полімеру. Ступінь полімеризації позначається маленькою буквою N. Це кілька мономерних, кількість мономерних ланок у молекулі полімеру. Реакцію добування полімерів з ненасичених вуглеводнів, що супроводжується розривом кратних зв'язків, називають реакцією полімеризації.
Властивості поліетилену. Поліетилен – це безбарвна, прозора або напівпрозора тверда речовина. Він легший за воду, жирний на дотик і зовні нагадує парафін. Під час нагрівання він розм'якшується і за температури до ста тридцяти п'яти градусів плавиться, утворюючи в'язку безбарвну рідину. На поліетилен не діють вода, розчини кислот, за винятком концентрованої нітратної, а також розчини лугів, тобто поліетилен – хімічно інертна речовина. Поліетилен за звичайних умов не розчиняється в органічних розчинниках. На повітрі горить киптявим полум'ям. Поліетилен – речовина нетоксична. Подивіться, будь ласка, де можна застосовувати поліетилен? Це і пакувальні матеріали, і тара, і конструкційні матеріали, і іграшки для дітей, і електроізоляція, і антикорозійне покриття. Використання полімерів. Еколого-економічний аспект. Через низку хімічних активностей фізичні властивості поліетилен не руйнуються під впливом чинників довкілля. Це приводить до накопичення величезної кількості використаних полімерних пляшок і пакувальних поліетиленових матеріалів. Люди часто використовують їх не у спеціально відведених місцях, а будь-де, спричиняючи забруднення довкілля. Останнім часом усе більше людей усвідомлюють необхідність раціонального, а за можливості і обмеженого використання поліетиленової тари. У великих містах встановлюють окремі контейнери для збору цих виробів з метою подальшої переробки на заводах. Учені зараз працюють над тим, щоб полімери можна було розкладати за допомогою мікроорганізмів. І так, підсумки нашого сьогоднішнього уроку. Молекули етену за певних умов можуть сполучатися одна з одною, утворюючи макромолекули. Одержаний продукт називають поліетиленом. Полімер – це сполука, макромолекула якої складається з великої кількості однакових молекул. Реакція полімеризації – це реакція добування полімерів. Мономер – це вихідна речовина. Мономерна ланка – це група атомів, що повторюється багато разів в молекулі полімеру, а ступінь полімеризації якраз і вказує на те, скільки разів мономерна ланка повторюється. Поліетилен – хімічно інертна речовина, і яка використовується у побуті.
Для того, щоб ви з'ясували, чи правильно ви все зрозуміли, я надаю вам контрольні запитання. Будь ласка, дайте на них відповіді. До нових зустрічей!